Hello, my little friends. Привіт, мої маленькі друзі. How are you? Як ви? I am fine. Nice to meet you. Рада зустрічі з вами. Здається, Мікі сьогодні якийсь загадковий. По-моєму, він приготував щось дуже цікаве. Тож вирушаймо. Вперед! Let's go!
Вперед, малята! Let's go!
Let's go, let's go. We're going to the toy store. Put on your shoes. We're going for a ride. We need to cross the river and drive over the hill. But how long will it take us? We're getting so excited. Are we nearly there yet? We're getting very close. Hey, look, the train is coming. Whee!
Hello, children! Привіт, малята! How are you? Як ви? I'm fine. У мене все добре. Чи любите ви казкові історії? Я дуже. Запрошую вас в одну із них. Я сьогодні Мікі чарівник. Хочу покликати в гості чудову казку. Начаклую крібле, крабле, бум. А ось і героїня казки. Hello!
Hello, I'm Cinderella. Привіт, я Попелюшка.
Nice to meet you, Cinderella. Радий познайомитись з тобою, Попелюшко. Nice to meet you.
Я сьогодні так мріяла поїхати на бал, але зла мачуха загадала багато завдань. Якщо я їх виконую, то зможу потрапити на бал. Допоможіть мені, малята.
Ну що, друзі, допоможемо Попелюшці? Я впевнений, ви з усім чудово впораєтеся. Мачуха загадала прикрасити свої різнокольорові сукні. Допоможемо Попелюшці, дамо відповідь на запитання, якого це кольору, what color is this? Та доберемо відповідну прикрасу. Look, погляньте, what color is this? Якого кольору ця сукня? Так, red, червона. Repeat after me. Red. Якого кольору доберемо бант? Так, червоний. Red.
What color is this? Так, синій, blue. Blue. Якого кольору прикрасу доберемо? Так, blue. Repeat, blue. Якого кольору ця сукня? What color is this? Green. Зелена. Green. Якого кольору намисто? Green. What color is this? Так, це плаття жовте. Yellow. Yellow. Якого кольору капелюшок доберемо? Так, жовтий. Yellow. Yellow. Чудово. Great. Ви чудово впорались, малята. Думаю, ви втомилися, малята. І Попелюшка також. Веселі друзі Попелюшки мишенята вирішили трохи вас розважити. Затанцюймо з ними разом веселий таночок. Приготуйтеся. Працьовита Попелюшка посадила дуже багато квітів у садку. Мачуха загадала порахувати їх усі. Допоможемо? Ви вже вмієте рахувати англійською. Look, погляньте. How many? Скільки троянд? One, two, three. Так, three. How many? Скільки лілей? How many? One, two. Yes, two. How many? Скільки ромашок? One, two, three, four. Так, four, чотири. How many? Скільки дзвіночків? One, two, three, four, five. Так, five. How many? Скільки соняшників? How many? One. Так, чудово, great. Ти просто молодець. Завдання виконано. Попелюшка поспішає дошити сукню до святкового балу. Мишенята їй допомагають. Мишеня вирішило навести лад у гудзиках.
Та скласти їх в коробочки. На коробочках написані цифри. Скільки гудзиків має лежати? Чи правильно мишеня розклало гудзики? Yes, так, or no, або ні. Яка цифра на коробочці? Number. Так, three. А гудзиків скільки? Two. No, неправильно. Скільки докласти треба гудзиків ще? Так, one. Тоді отримаємо скільки? How many? Yes, three. Yes or no? Так чи ні? Яка цифра написана? Number. Two. Скільки гудзиків? How many? Yes, two. Правильно, right. Так чи ні? Yes or no? Яку цифру бачимо? Number. Так, four. Скільки гудзиків? How many? Three. Так, three. No, це неправильно. Скільки гудзиків треба додати, щоб стало чотири? Так, one, один. Yes, right. Тепер їх скільки? How many? Так, four. Чудово впорались з завданням, малята. Молодці. Погляньте, яка чарівна наша попелюшка. Нарешті вона може вирушати на бал. Все це завдяки вашій допомозі, малята. Дякую вам. Thank you. Дякую. Мені теж час повертатися. Goodbye, children. До побачення, діти.
Це так чудово побувати хоч ненадовго у чарівній казці. Мені дуже сподобалось. А вам? Я та Міккі з нетерпінням чекатимемо зустрічі з вами наступного тижня. Goodbye! До побачення! Bye-bye!